Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми розглядаємо з вами серію мирного плану Трампа. Ми вже деякі пункти з вами розглянули. І зараз розглянемо обмін всіх на всіх. Кінець квітня цього року Міжнародна мирна конференція з фіксацією домовленостей за участі провідних світових держав. Обмін полоненими за формулою всіх на всіх. От ми зараз і подивимося, чи буде дотримана ця конвенція, обмін полоненими всіх на всіх. Чи є таке в планах взагалі? В планах є. В планах є, це дуже добре провернути. Але, бачите, вже випадає якась карта. План є, хороший посил, було би прекрасно і чудово. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що навіть хто в приватних розкладах до мене звертався, я казала, шукайте своїх рідних, добивайтеся, шукайте можливостей, як їх знайти. Не полягайтеся на те, що людина пропала безвісти. Шукайте. Поки немає у вас цих доказів, шукайте своїх рідних, щоб було зафіксовано кожне ім'я, кого вкрали, викрали, захопили рашисти. Ось. Тому що, щоб коли прийде час, щоб могли повернути всіх на всіх. Дивіться, план такий є, але він зірветься. Щось там піде не так. Він піде не, ну, або план не зовсім добрий, розумієте? Але з другого боку тут хороші карти випадають. План має бути дуже, і ресурси є для цього, все, але щось піде не так. Давайте подивимося, що саме піде не так. Так, тут Зеленський випав. Чи дійсно це Зеленський, це, знаєте, теж запитання. Але, бачите, план є. Ось план знову показує, план є. Хто буде коливати цей план? Чому зірветься план? Щось тут Зеленський. Він або комусь щось пообіцяв. Зараз ми подивимося, чому він зірве. Так, він пообіцяв комусь щось. Комусь щось він пообіцяв. Путіну. Все я зрозуміла. Він пообіцяв Путіну, тому він зірветься конкретно. До речі, це вже не перший раз. За Гаразд, не буду говорити. Ось якось так. Наскільки я розумію, зірвуться. Всього не буде. Не буде отого, як, ну, скажімо так, як заплановано всіх на всіх. Цього не буде. Ні. Там щось інше приплетуть, скажімо так. Я тут уже далі йти не буду, але щось зірветься. Всіх на всіх не буде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!